Середина червня на світовому та українському валютному ринках пройде в умовах невизначеності. Яким буде курс долара та євро цього тижня, дізнаєтесь у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, у світовому масштабі дивимося на те, як поведуться у найближчій перспективі США щодо продовження своїх торгових воєн з Китаєм і з Європою. Це кардинально впливає на перспективи розвитку всієї світової економіки та на курс долара щодо всіх ключових валют. А в розрізі України дивимося на ситуацію з війною проти Росії і як закриватимуться зростаючі потреби бюджету на оборону в умовах не тільки продовження війни, а й її реальної ескалації в останні тижні. Щодо торговельних воєн США, то проблеми та ступінь невизначеності лише зростають. І світ вкотре стає заручником цієї ситуації. Плюс зараз геополітика панує практично на всіх сегментах ринку – від сировинного до фондового та валютного. Протягом найближчих 30 робочих днів розв'язка відбудеться щодо посилення-непосилення тиску на Європу з боку США. Адже Дональд Трамп тимчасово відклав нові 50% мита на товари з ЄС, тож поки ситуація на паузі. Тому інвесторам слід зважати на фактор Трампа і його емоційні гойдалки, як от потужний скандал з Ілоном Маском, про який я розповідала у цьому відео. Щодо подій безпосередньо в Україні, то Нацбанк минулого тижня зберіг облікову ставку на рівні 15,5% річних. У НБУ знайдуть джерела для покриття додаткового збільшення видатків бюджету на оборону без проведення емісії. Так само оптимістично дивиться Нацбанк і на ситуацію навколо зниження рейтингу України до практично дефолтного на тлі невиплат українським урядом платежів за ВВП варанти. Ця ситуація, за прогнозом Олексія Козирєва, не вдарить по нашому валютному ринку. Нацбанк буде присутнім на торгах практично щодня весь цей тиждень, щоб підтримувати курс гривні. Щодня Нацбанк, за прогнозом Олексія Козирєва, продаватиме долар в межах обсягів від 40-50 до 80-130 мільйонів, залежно від активності на ринку покупців валюти. А обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg протягом цього тижня будуть знаходитися в межах від 155 до 220 мільйонів доларів. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на ROMI 2025. І це ваш шанс. Понад 20 експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних, Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція ROMI 2025 – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Повертаюся до нашого курсу і тепер суто цифри. На міжбанку на цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,127 до 1,148 долара за євро. Якщо котирування безготівкового долара на міжбанку з 9 по 13 червня будуть у межах коридору від 41 гривні 25 копійок до 41 гривні 70 копійок, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 46 гривень 48 копійок до 47 гривень 87 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків попрацюють цей тиждень зі спредом у межах від 20 до 25 копійок як по долару, так і по євро. Оптові обмінники продовжать працювати всі дні цього тижня зі спредом у межах 15-20 копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 85 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 40 копійок до 47 гривень 95 копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 46 гривень 45 копійок до 47 гривень 90 копійок. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А у мене на сьогодні все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.